Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Вже завтра двадцять сім років бендерській трагедії. До Дня пам'яті скорботи сім'ї загиблих і померлих захисників Придністров'я від держави отримують одноразову матеріальну допомогу до п'ятисот рублів. Кошти вже направлені в єдині центри соціального страхування. Про це розповіла профільний міністр на нараді у голови уряду.
Инвалиды, защитники, это вдовы умерших, это родители умерших.
Інваліди-захисники, вдови померлих, батьки померлих. Всього сімсот тридцять осіб отримують даний вид матеріальної допомоги.
Всего семьсот тридцать человек в этом году получат данный вид материальной помощи.
Вже з вісімнадцятого червня ці виплати підуть в єдині центри соціального страхування, а також в силові міністерства, де перебувають на обліку пенсіонери.
Еще, как говорится, выплаты уже пойдут в единые центры социального страхования, а также силовые.
Окрім допомоги від держави, сім'ї померлих і загиблих захисників республіки отримають її і від держадміністрацій, продуктовий набір або ж кошти. Бендери до дев'ятнадцятого червня, решта міст до першого серпня. Передбачені державою кошти і для одноразових виплат на ремонт житла захисників. По десять тисяч рублів отримає чотириста п'ятдесят сімей.
С завтрашнего дня будут выплачиваться.
Від завтра ці кошти будуть виплачуватися.
Первый этап – это выплата по городу Бендеры в объеме миллион семьсот тысяч.
Перший етап – це виплати в Бендерах. один мільйон сімсот тисяч вже профінансовано. Кошти є і відразу будуть видаватися.
Деньги уже зашли завтра.
Йшлося і про оздоровлення захисників. На одній із зустрічей з прем'єром представники спілки «Пам'ять» виявили бажання ознайомитися з роботою санаторію «Дністровські зорі». Мінсоцзахисту для представників громадської організації влаштувало ознайомлювальну екскурсію.
Остались очень довольны увиденным.
Залишилися дуже задоволені побаченим.
И действительно, за этот небольшой период база просто преобразилась.
Дійсно, за цей невеликий період база просто змінилася і послуги медичні надаються на дуже гідному рівні.
И услуги медицинские сегодня оказываются на очень достойном уровне.
Ми практично тисячу триста осіб оздоровили безкоштовно.
Пожелания людей отправлять побольше, но я хочу сказать, что мы практически, практически уже тысячу триста человек оздоровили бесплатно.
Це той проект, який почав свою роботу в листопаді минулого року, і за цей період значна частина пенсіонерів безкоштовно отримала оздоровлення.
Доповіли главі уряду і про вирішення питання забезпечення приміщенням Республіканської спілки «Пам'ять».
дев'ятнадцяте червня в Бендерах і селах Варниця, Гиска та Протягайлівка оголошено неробочим днем. У місті пройдуть меморіальні заходи, присвячені двадцять сьомій річниці бендерської трагедії. У цей день жителі і гості Бендер разом з керівництвом країни пройдуть пам'ятним маршем від будівлі місцевої держадміністрації до меморіалу пам'яті і скорботи. Формування колони розпочнеться з восьмої ранку на площі Визволення. У цей день планується покладання квітів до всіх меморіалів, встановлених в пам'ять про бендерську трагедію, а також до місць поховань захисників республіки. Заходи пройдуть біля кам'яного знаку, встановленого на честь жінок-захисниць Козачого Хреста, на алеї Героїв та Борисівському кладовищі, каплиці імені Єчина. Традиційно о шістнадцятій сорок п'ять буде оголошено хвилина пам'яті. Рівно двадцять сім років тому в цей час пролунав перший постріл.
Відлунням війни відгукнуться звуки сирени.
Стреляли, бомбили.
Стріляли, бомбили. Ми якраз на городі були, чути було.
Как раз на огороде были, слышно было.
Самое страшное, вот
Найстрашніше було, по вулиці Комуністичній жили мої батьки. Коли це сталося, тато якраз прибирав вулиці і бачив, як всюди валялися мертві люди, а забрати їх не могли.
Ніхто не очікував, стихійно і несподівано.
Кошмар, ми були на городі з дітьми, виводили з двадцятого садочка їх. Скільки там загинуло людей, це тільки потрібно було бачити і чути. На одному боці Котовського наші окопи копали, на іншому – молдавани. Говорили, щоб проходили, бо о третій годині буде обстріл. Кажуть, ми не по своїй волі, нас змусили.
Нагадаємо, бендерська трагедія тривала сорок днів і ночей. Зупинилась кровопролиття з приходом російських миротворців. Бендери втратили чотириста вісімдесят дев'ять своїх громадян, кожен третій з яких мирний житель. Більше тисячі осіб отримали поранення. дев'ятнадцяте червня – пам'ятна дата і точка неповернення для Придністров'я і Молдови. Хто відповість за злочини дев'яносто другого року?
Устройства нашего государства.
Уже сьогодні в студії нашого телеканалу президент Вадим Красносельський.
Только народ. И все. Поэтому никто из чиновников, ни президент и так далее не имеет права обсуждать статусность нашего государства без воли народа.
Одне з питань главі держави – чим обернеться для Придністров'я політична криза у сусідів і з ким ми готові розмовляти.
А народ высказался.
Ефір з президентом дивіться вже сьогодні відразу після вечірньої програми КЕП. Продовжуємо випуск. У Слободзейському районі триває впорядкування території в освітніх закладах. На благоустрій дворів в п'яти школах і п'яти дитячих садах витратять майже два мільйони рублів. Змінами радіють і вихованці, і їхні батьки та педагоги.
Замість розбитого асфальту різнобарвна плитка. Радують око зміни за рахунок Республіканського дорожнього фонду. На благоустрій дворової території дитсадків і шкіл Слободзейського району витратять майже два мільйони рублів. сто тридцять тисяч з них пішли на благоустрій шкільного двору в Незавертайлівці.
Отлично.
Відмінно, дуже здорово, довго чекали. Тепер зручно буде ходити на каблуках на перше вересня.
Эти работы нам были просто необходимы, так как двор
Ці роботи нам були просто необхідні, оскільки двір був у жахливому стані. Практично посередині виникали ями, які заглиблювалися буквально з кожним місяцем. Тріщини величезні, місцями вже росла трава, тому двір, у принципі, був дуже жахливий.
Двір вимостили всього за два вихідних. Правда, проблема бездоріжжя тут все ще зберігається. Проїзд до школи за літо теж сподіваються упорядкувати уже своїми силами. А це Оленка, дитсадок села Коротне. Сьогодні тут шістдесят дві дитини. Їх безхмарне дитинство вже ніщо не затьмарить. Нещодавно вперше за півстоліття відремонтували фасад. Стара штукатурка вже не загрожує обвалом. Скоро перетвориться і старий двір.
Двор
Двір, самі бачите, він у нас травмонебезпечний. І ось за цю плитку спасибі велике усім, хто нам допомагає, тому що це велика радість для нас. Дітки спокійно бігають, граються.
На данный момент э, работы завершены на четырех.
На даний момент роботи завершені на чотирьох об'єктах. Нам пощастило з підрядниками, усі працюють добре, оперативно, швидко. Всюди, до речі, різна плитка, немає аби повторювалася. Ми задоволені підрядниками.
Всього у дитсадку Оленка замостять шістсот квадратних метрів. Роботи завершать до кінця тижня, а шкільні двори впорядкують до двадцятого серпня. Так що майбутній день знань стане для дітей по-справжньому яскравим і святковим.
Влада Бендер планує ініціювати виділення коштів з програми капвкладень на будівництво дороги, що веде до міської дитячої лікарні. Після злив вона у критичному стані.
Вулиця Главана. Після злив не дорога, а яма на ямі. Дощова вода з полів стрімко текла вниз і забирала з собою шматки асфальту. Машинам після такої міграції не піймати яму неможливо.
Думаю, сейчас уже, наверное, опять в мастерскую надо будет ехать с этими дорогами.
Да это вообще невозможно.
Я как будто этот асфальт кто-то вытащил специально отсюда.
Рух жвавий, їдуть і маршрутки, і швидкі. Тут під'їзд до дитячої лікарні з перешкодами. Навіть медикам довелося докласти руку до тимчасового укріплення асфальту.
Машины утром вообще заехать не могли.
Машини вранці взагалі заїхати не могли. Асфальт підняло ось так, і ми своїми силами його вирівнювали. І парковка. Лікарня не була розрахована в радянський час на таку кількість транспорту. Дітей привозять хворих, батьки хочуть під'їхати максимально близько.
Тільки ремонтними роботами тут не обійтися, вирішують на виїзній нараді. Дорогу потрібно розширити, зробити просторий в'їзд, щоб без проблем могли роз'їхатися кілька машин. Під'їзди до приймального відділення теж чекає реконструкція. Асфальт не ремонтували з відкриття лікарні, це більше тридцяти років. Ось і доводиться швидкій зменшувати хід. Згодом з'явиться на території простора парковка, буде зручніше.
Ремонт улицы Главана у нас был запланирован еще в конце прошлого года по дорожной программе муниципальной.
Ремонт вулиці Главана був запланований ще в кінці минулого року за муніципальною дорожньою програмою.
И у нас также существует программа парковок.
У нас також є програма парковок.
Мы планируем предложить расходовать часть денег именно на детскую больницу.
Плануємо запропонувати витрачати частину грошей на дитячу лікарню із кошторису фонду капвкладень, які передбачаються на даний об'єкт.
Ну и смета фонда капвложений, которые предусматривают затраты.
В цьому році в міськлікарні почнуть ремонтувати фасад та покрівлю, до речі, теж вперше за три десятиліття. З фонду капвкладень виділять понад мільйон рублів. Дорожні питання необхідно вирішувати комплексно, кажуть на виїзній нараді. Частину робіт виконують коштом дорожньої програми. На цьому тижні розпочнуть фрезерування вулиці Главана, а капітальний ремонт покриття в липні. До цього фахівці розроблять проєкт з розширення проїжджої частини.
До новин сільського господарства: Рибниця, Житниця, Придністров'я. Такий висновок зробила комісія Мінсільгоспу. Під час об'їзду господарства району фахівці оцінили види на урожай культури землеробства. Репортаж з полів прямо зараз.
Село Михайлівка, Рибницький район. Тут можна потрапити у справжні джунглі соняшнику. Його стебла майже в людський зріст. Соняшник не простий, а кондитерський. Саме з цього поля починає свій шлях халва. Справжній рай для ласунів. Що важливо, при вирощуванні ніякої хімії.
Технічна культура соняшник – це дуже важлива в плані фінансової культура, але вона дуже і складна в технології. Тому ми сьогодні відмітили е, хазяйство Михайловка Агро, яка вирощує кондитерський соняшник, і е, говоримо про те, що ця організація вміє вирощувати за рахунок того, що дуже ретельно відноситься до підготовки землі для посіву.
Новітні сорти зернових, сучасна техніка і нові підходи в обробці ґрунту. Сьогодні Рибницький район складає своєрідний іспит з культури землеробства, і аграріям є чим здивувати комісію.
Культура землеробства в районі шагає хорошими шагами, і ми бачимо разючі зміни в підходах до культури землеробства. Відмінно те, що і зернові, і технічні культури знаходяться в більшості господарств в хорошому такому стані. В Рибницькому районі фундамент урожаю цього року заложений хороший. Ми будемо бажати тільки їм успіху в цьому плані.
На рибницьких полях дозрівають пшеничні ячмінні колоски. Фахівці оцінили також стан озимих. Окремим господарствам зливи з градом завдали серйозної шкоди, але в цілому погодні умови сприятливі для врожаю. У ґрунті багато вологи.
Рибниця – це район, як в Америці штат Айова, де є соя, де є кукуруза. І минулий рік ми рибничани показали, як потрібно працювати з кукурузами. Десь відмічали стоцентнерний урожай кукурузи без поливу. Це дуже важливо.
Комісія зазначила, Рибниця може претендувати на перше місце в республіці за врожайністю і валовим збором зерна. Також під час таких об'їздів полів землекористувачі обмінюються досвідом, адже в гонитві за урожаєм важливо йти у ногу з часом.
Сезон переробки на Кам'янському консервному заводі стартував з зеленого горошку. На підприємство вже надійшло сто п'ятдесят тонн сировини. А на склади готової продукції відправлені близько чотирьохсот тисяч банок консервів. Є й новинки. Подробиці дивіться далі.
Щодня на завод надходить до п'ятдесяти тонн зеленого горошку. Сировина, за словами консервчиків, досить якісна, та й врожайність у порівнянні з попереднім роком набагато вища, що дає можливість працювати підприємству стабільно у дві зміни. За добу з конвеєра сходить близько ста п'ятдесяти тисяч банок готової продукції. В основному фасується горошок в бляшанку.
В планах в данном году э,
У планах у даному році виробити близько півтора мільйони жерстобанки горошку. Буде і ноу-хау. Плануємо виробити близько трьохсот тисяч банок зеленого горошку з легким відкриванням, тобто баночка з ключем, і близько трьохсот тисяч у скляній тарі, чотириста шістдесят і сімсот двадцять грамів.
Щодня в виробничому процесі задіяно близько трьохсот чоловік. Через брак робочих рук підприємством на сезон переробки організовані додаткові робочі місця. На ділянках, які не потребують спеціальної кваліфікації, сьогодні працює близько шістдесяти чоловік. В основному ті, хто перебуває на обліку в центрі зайнятості, і школярі.
Во время каникул решил подработать.
Під час канікул вирішив підробити. Почув у свого друга-однокласника, що є можливість така, і вирішив спробувати. Робота не важка, просто складати банки на конвеєр. У мене мрія купити новий телефон і не просити грошей у батьків. Я дуже радий, що є така можливість заробити самому.
Склад готової продукції з кожним днем все більше нагадує міські вулиці, тільки замість багатоповерхівок тут стрункі ряди з банок з консервами. За словами заводчан, переробка зеленого горошку триватиме до кінця місяця. Реалізовувати консерви планують на місцевих ринках в Молдові, Білорусі та Румунії.
Дубосарський оздоровчий табір прийняв першу зміну. Це триста шістдесят дітей з усіх міст республіки. У їх числі діти-сироти зі спеціалізованих установ освіти. Всього в таборі буде чотири зміни. За літо тут відпочине майже півтори тисячі дітей.
триста шістдесят юних придністровців з усіх міст республіки. Вже в перший день познайомилися, подружилися і придивились. Чимало дітей тут не вперше. Кажуть, у таборі знову все змінилося до невпізнання. Зелені та квітів стало ще більше, всюди гойдалки, фотозони, фонтанчики, містки. З'явився спортивний майданчик для занять воркаутом і тарзанка.
Мне особенно нравится вот это вот там, где можно по канатам забираться, качаться на...
Мені особливо подобається, де можна по канатах забиратися, гойдатися на гойдалках підвісних.
Тут очень круто, крутая площадка, то есть есть где поиграть.
Тут крутий майданчик, є де пограти, дуже гарне місце проживання, добре годують, хороші вожаті.
Очень, ну, хорошее место проживания.
Минулого року Дубосарський оздоровчий табір отримав другу неофіційну назву – «Долград». Церемонія посвят відпочиваючих у жителів міста дитинства відбулася на відкритій терасі.
Я хочу, щоб ви знайшли тут друзів і назавжди запам'ятали літо у нашому таборі.
Над тим, щоб відпочинок у таборі запам'ятався, працювала ціла група досвідчених педагогів і студентів педагогічного коледжу та університету. Вони запевняють, нудьгувати дітям точно не доведеться. У програмі щоденні екскурсії, походи, конкурси, змагання, квести.
Квесты у нас будут проходить как спортивные, так и
Квести, спортивні і вікторини. Запланована екскурсія на теплоході в Інтерцентр «Люкс». Малюків поведуть у пожежну частину. Їм там дуже подобається. Вони розглядають машини, музей.
В кінці зміни всі жителі Болграду вже за традицією в спеціальних анкетах напишуть про свої враження та уподобання у таборі і поділяться своїми ідеями щодо розвитку зон відпочинку. За словами директора, анкети дітей для адміністрації табору не що інше, як керівництво до дії. Завдяки дітям у таборі і з'явилася тарзанка і спортмайданчик з тренажерами. На черзі облаштування літнього павільйону і придбання столів для занять настільним тенісом, а ще будівництво майданчика для скейтбордистів.
На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемось завтра о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!